Друже, вітаю тебе в магазині Hunter. Сьогодні поговоримо про зброю на базі AR-15, але поговоримо про найдоступнішу зброю в Україні на базі AR-15. Наше попереднє відео про Андро набрало досить достатню кількість переглядів і реакцій загалом, тож ми вирішили приділити увагу AR-платформі, але доступній в Україні. Загалом, Diamondback – це американський бренд, який досить давно на ринку, і своєму споживачу вони пропонують дуже хорошу базу AR-15, дуже в такій цікавій комплектації. Зброя комплектується Magpul обвісом, тобто приклад, руків'я та магазин тут бренду Magpul. Окрім цього, ствол цієї зброї має довжину 16 дюймів та твіст один оберт на 8 дюймів, що дозволяє приймати набої там будь-якої ваги, але загалом саме комфортно буде працювати із вагою 55 грейн. Ця зброя є мультикаліберною, тобто ви зможете працювати так само, як і з цивільними набоями, так і з військовим зразком 5,56 НАТО. По особливостях саме цієї зброї, які тут теж є присутні, це те, що ударно-спусковий механізм, затворна група, вони виготовлені за військовими стандартами, за стандартами MilSpec. Конкретно затвор пройшов перевірку під високим тиском та перевіркою магнітних частинок, що відповідно гарантує відсутність будь-яких дефектів в цього елементу на зброї. Тобто вона буде досить ресурсною, і ви можете сміливо собі обирати цю базову зброю, з неї комплектувати карабін своєї мрії. Вона піддається тюнінгу, оскільки цівка, якою вона оснащена, має планки посадкові M-LOK, і це дозволяє тобі кріпити будь-які стрілецькі аксесуари на ній, поліпшувати влучність свого пострілу. Далі, з основних моментів, які також є в ній присутні, це те, що зброя загалом ще додатково комплектується короткою газовою системою, тому стрільба з цієї зброї не буде такою комфортною, якби тут була присутня середня газова система, але загалом, працюючи легкими набоями, буде досить зручно і добре працювати. Полум'ягасник, який йде в комплекті, також іде типу А2, самий базовий, надійно справляється із своїм завданням. Загалом, все основне по цій зброї я сказав. Додатково в комплекті з аркою йде коробка, магазин, про який я вже сказав, дві серветочки для чищення зброї, замочок та й, в принципі, все. Тож, якщо ви розглядаєте арку для себе, для цивільного користування, для спорту, але у вас є обмежений бюджет, тому я б радив би звернути увагу на бренд Diamondback. Вона є максимально доступна, якісна та ресурсна. Тож, вдалого дня, на зв'язку!